Температура за вікном і дощі дедалі більше нагадують містянам про наближення холодів. Чернігівці вже активно готуються до старту опалювального сезону, утеплюють оселі та роблять необхідні запаси. Ми поцікавилися в депутатів Чернігівської міської ради, як вони готуються до зими, чи купують генератори, чи запасають пальне і чи роблять запаси продуктів.
Я купив уже бандерку, от, і зараз я активно в тому, що я готую дерев'яний запас, оскільки я живу в селі, і я розумію, що вся надія на... Я вважаю, кожен мешканець має сьогодні подумати про те, що зима – це теж війна, це теж війна, і ми маємо до цього готуватись дуже серйозно і бути готові до всього, але сподіватися на те, що все буде добре. Як і всі, я купую і крупи, є, і все. Я потихеньку все це готую і думаю про те, щоб найближчі п'ять-шість місяців я міг протриматись при умові того, що, наприклад, буде якісь, якісь складнощі. Я вважаю, що це вже у нас має бути генетично в крові, оскільки ми вже навчені і Другою світовою війною, і Голодомором, і сьогодні російська агресія показує нам про те, що нам потрібно готуватися.
Всі ці дні, як і всі, обговорюємо, як, як будемо переживати зиму. А, слухаю розумних людей, які вже купують буржуйки, ще буржуйки не купували. А, будемо дивитися по ситуації, але морально готові до того, що а, треба буде купувати буржуйку. Десь так. Тому що е, Росія, вона мерзенна по суті своїй, я думаю, вона не дасть нам а, спокійно жити в зимових умовах. Це її головний козир не тільки для України, а й для всього цивілізованого світу і для Європи. Ціни на, ну, на паливо, на газ. Вони будуть цим маніпулювати.
Скоріше за все буду купувати портативні газові балони з горілкою, горілкою зверху, да? Потім якась насадка на той балон, як обігрів. Зараз пропонують балони там три літри, сім літрів, більше літрів. Ну, можливо, спальники. Ті, хто пережив активну фазу, ті розуміють, що ну, харчових же продуктів їх же не потрібно багато. Да? Тобто той необхідний якийсь обсяг продуктів він є, так, щоб скупитись на зиму багато продуктів, але ми цього робити не будемо.
Готуємося безумовно, тому що в нашому будинку, де ми мешкаємо, не було майже два місяці світла, тому ми розуміємо, що це таке. І ми на початку квітня придбали генератор, використовували його, тому залишається генератор, зробимо запас пального. Безумовно, також я вже придбав запас дров, ну, на випадок, якщо потрібно буде і обогріватися, і готувати їжу на дровах, тому таке є. А те, що ну, таке необхідно, там спички, свічки, таке також закупили, воно є, батарейки, але я дуже сподіваюся, що це буде Ну, або взагалі не буде використовуватися, або якщо буде використовуватись, ну, то не в таких незначних е, те- термінах і в не- незначній кількості.